Героїв. Сучасні біонічні протези рук з такою назвою встановили двом молодим українським захисникам, які втратили кінцівки на війні. Реабілітаційний центр завдяки донорській підтримці приватних компаній встановив ці протези бійцям безкоштовно. Уже за місяць поблизу Львова відкриють частину реабілітаційної клініки, де протезуватимуть і реабілітовуватимуть цивільних та військових, які постраждали від війни.
24-річний Віталій одягає біонічний протез руки і пробує робити перші рухи.
Okay, close up. Nice. All right.
Хлопець з Житомирщини з 2016-го 3 роки служив за контрактом. На початку Великої війни був у Польщі на роботі, але відразу вирішив повернутись, аби захищати країну. Віталій став командиром відділення в 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. У червні в боях на Луганщині хлопець отримав поранення.
Їхали танки на штурм, я сидів з РПГ. Ну, хотів підстрілити танк, танк підстрілив мене, я так завжди говорю.
Частину руки довелося ампутувати. Після лікування та реабілітації Віталію запропонували встановити біонічний протез. Хлопець відразу погодився. Тепер захисник освоює комбінації з шести рухів, які він може робити з сучасним протезом, напружуючи м'язи.
У мене є два м'язи, наприклад, якими я можу керувати. Це згинач і розгинач. Так? Коли я напружую згинач, робиться там якийсь рух. Напружую розгинач, робиться інший рух. Я відразу все зрозумів, що з ним робити. Тут немає нічого складного, все дуже круто, він мені подобається.
Крім Віталія, біонічний протез руки отримав і 30-річний Андрій. На початку квітня захиснику відірвало кінцівку під час мінометного обстрілу на Миколаївщині.
Біля мене прилетіло, і я відкрив очі, побачив, будто земля піднялася наді мною, і я зразу відчув сильний біль в руці. І подивився на руку, дивлюся, ну, вона якби так болтається вже.
Біонічний протез бійцю одразу сподобався, але аби навчитися вправно ним користуватись, потрібні час та багато практики.
Ну, емоції дуже класні, коли я перший раз його вдів, я вже <laughs> ну, просто, просто супер, да, я вам кажу. До нього треба привикнути, навчитися ним користуватися.
Протези, які отримали захисники, називаються «Руки героїв». Вони британського виробництва. Вартість одного з дворічною гарантією – 16 тисяч фунтів. Але для хлопців вони безкоштовні. Їх оплатив і встановив реабілітаційний центр «Superhumans» за кошти донорських компаній.
Це індивідуальні протези, їх можна адаптувати конкретно під людину. Він дуже легкий порівняно з іншими міоелектричними протезами, які є на ринку. Усі деталі надруковані на 3D-принтері, тому це робить його також дуже зручним у використанні та унікальним і нескладним у виробництві.
Філіал цього реабілітаційного центру відкриють у квітні біля Львова. Нині будівлю ремонтують цілодобово. Спершу запустять лабораторію протезування та басейн.
В басейні будуть присутні стильовий підйомник, підйомник для людей з інвалідністю.
Для того, щоб можна було людину на візку спустити в басейн.
Захисників протезують, не чекаючи відкриття, аби вони не звикали до інвалідності. Протези готують та виготовляють за кордоном, а після запуску роботи усі етапи протезування будуть реалізовувати в Україні.
Найсучасніші тренажери, привчаємо зараз команду реабілітологів, працюємо з командою ерготерапевтів, навчаємо гідротерапевтів для того, щоб всі технології були тут.
Віталій, як і чимало інших захисників, прагне якнайшвидше навчитись користуватись протезом і повернутися до побратимів.
Після поранення відразу дав командиру знати, що я відновлюся, отримаю протез і повернуся назад.
Оксана Ротко, Тарас Оленець, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.